Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з коралів. Розмір вставки 14 на 10 та 9 на 7. 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 7,4 грамів. Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Каблучка 7 чакрів з аметистом, кіанітом, топазом, хризолітами, гранатом, халцедоном та цитрином. Розмір каблучки 19,2. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. До каблучки можна підібрати сережки. Довжина 65 мм, загальна вага 9 грамів. Замочок. Вартість сережок 1800 гривень, 46 доларів. Набір з цитрином та кубічним цирконієм. Цитрин 14 на 10, 19 розмір каблучки. Загальна вага сережок 8,5 грамів. Вартість набору 2200 гривень, 56 доларів. Кулон з цитрином. Цитрин 20 на 16, довжина кулона разом з вушком 32 мм. Вушко. Вартість кулону 1150 гривень, 29 доларів. Каблучки з цитринами. Розмір цитрину 12 на 10. Розмір каблучки 17, 17,3, 17,5 та 18,5. Вартість 1000 гривень, 25 доларів.
Набір з танзанітом. Танзаніт 7 на 5, 17,2 розмір каблучки. Загальна вага сережок 3 грами. Сережки на тонку мочку вуха, на низький прокол. Вартість набору 2500 гривень, 63 долара. Набір з ларімаром. Ларімар 15 на 11 та 13 на 9. 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 11,5 грамів. Вартість набору 2800 гривень, 71 долар. Ліотісом. Розмір вставки 14 на 10, 19 розмір каблучки. Вага сережок 6,7 грамів. Вартість комплекту 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з зеленим аметистом. Розмір вставки 14 на 10, 18 розмір каблучки. Вартість 750 гривень, 19 доларів. Каблучки з лабрадором у вигляді каплі. Розмір цього лабрадору 33 на 19, вартість 1450 гривень, 37 доларів. Розмір цього лабрадору 26 на 18. Вартість 1350 гривень, 34 долара. Розмір цього лабрадору 29 на 20. Вартість 1350 гривень, 34 долара. Каблучки безрозмірні, підійдуть на будь-який розмір. Набір з барочними перлами. Розмір перлини 19 на 17, 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 9,5 грамів.
Вартість набору 2600 гривень, 66 доларів. Набір з перлами. Розмір перлини 13 на 10, 19 розмір каблучки. Загальна вага сережок 6,9 грамів. Вартість набору 2200 гривень, 56 доларів. Намисто з перлинами. Діаметр перлини 10 мм, довжина 47 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 2200 гривень, 56 доларів. Ще одне намисто з перлами. Діаметр перлини від 9 до 10 мм. Довжина самих перл 43 см, плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 2200 гривень, 56 доларів. На деяких перлинах є природні включення. Намисто з танзанітами. Діаметр танзаниту 5 мм, довжина 46 см, плюс замочок разом 50. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 2600 гривень, 65 доларів. Браслет з берилом на зап'ясті 18-19 см, ширина 12 мм. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 600 гривень, 15 доларів. Браслет з турмаліном Шерл. Ширина браслету 10 мм. Дівчата, браслети зі знижкою, так як намистини мають включення.
На зап'ясті 17,5, 18, 18,5 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 700 гривень, 18 доларів. Дівчата, хто бажав придбати, приїхало ще багато подовжувачів на 5 см, на браслети, на ланцюжки. Вартість одного подовжувача 180 гривень. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!